Як здати IELTS на 8? Привіт, друзі! Якщо ви тут, то, скоріш за все, ви мрієте вступити до Лондона, Амстердаму чи Майамі, і тоді вам потрібен максимальний бал на IELTS, бажано 8 чи навіть 9. Це ваш квиток до топ-вишів, і я знаю, як його отримати. Мене звати Аліна, і на каналі StudyGRI ми допомагаємо українцям вступати до вишів США, Великобританії, Іспанії, Нідерландів, Австралії, Чехії та інших країн. Сьогодні топ-5 порад, як скласти IELTS на максимум у 2025 році, і все це в межах вашого бюджету. Готові? Поїхали! Порада перша. Зрозумійте IELTS як свою улюблену гру. Щоб отримати 8, ви мусите знати кожен трюк цього тесту. IELTS Academic складається з чотирьох частин. Listening – 30 хвилин, 40 питань від діалогів до лекцій. Reading – 30 хвилин, 40 питань, складні тести, як у журналах. Writing – 60 хвилин, 2 завдання, графік і есе на 250 слів. Speaking – від 11 до 14 хвилин, 3 частини від простих питань до дискусій. Для 8 у Listening і Reading треба відповісти правильно на 35-38 питань із 40. У Writing і Speaking показати багатий словник і логіку. У 2025 році екзаменатори звертають увагу на природність у Speaking, тож уникайте заучених фраз. Як заощаджити? Тест коштує приблизно 200 євро. Використовуйте безкоштовні демоверсії на ielts.org, щоб не платити за пробні тести. Якщо ви наш клієнт, наш менеджер надасть вам викладача та дасть доступ до 15 пробних безкоштовних тестів. Моя вам порада – розберіть кожну частину тесту за місяць до іспиту, щоб знати, як отримати дев'ятку. Порада номер 2. Прокачайте свою англійську, як атлет качає свої м'язи. На 8 і більше потрібен продвинутий рівень C1 або C2. Listening. Слухайте подкасти BBC чи TED Talks 30 хвилин щодня. Reading. Читайте статті в The Guardian чи National Geographic. Виділяйте 10 нових слів щодня. В IELTS часто зустрічаються статті саме звідти. Writing. Пишіть одне есе на тиждень на теми IELTS, такі як екологія чи технології. А Speaking – записуйте себе на телефон, відповідаючи на питання. Моя вам порада – займатися щодня по 2-3 години, і я думаю, що через півроку ви будете готові до здачі цього екзамену. Порада номер 3. Тренуйтеся на пробних тестах, як на справжньому IELTS. Це ваш спосіб відчути тиск часу і виправити слабкі місця. Робіть повний тест раз на тиждень – Listening, Reading, Writing та Speaking. Використовуйте офіційні матеріали Cambridge IELTS або безкоштовні тести на ielts.org. Для Writing надсилайте есе на перевірку друзям із рівнем C1 або вчителю. Ця перевірка буде коштувати коло 10 доларів за есе.
Для Speaking практикуйте з партнером через Zoom або в місцевих мовних клубах. Свіжа інформація 2025 року. У Reading тексти стали складнішими, з'явилося більше наукових статей. До речі, тренуйтеся сканувати текст за 2 хвилини, щоб спочатку знайти відповіді. І моя вам порада: аналізуйте помилки після кожного тесту, щоб підтягнути слабкі ділянки до восьмірки. Порада номер 4. Керуйте часом як бос. На IELTS кожна секунда на вагу золота, і 8+ вимагає ідеального ритму. Listening. Відповідайте під час прослуховування, не чекайте кінця. Reading. Діліть 60 хвилин на 3 тексти по 20 хвилин. Спочатку шукайте ключові слова, потім читайте деталі. Writing. Task 1 – це графік 20 хвилин, Task 2 – це есе 40 хвилин. Залишайте 5 хвилин на перевірку. Speaking. Говоріть чітко, не зупиняйтеся довше 2 секунд, навіть якщо думаєте. Свіжа інформація 2025 року. У Writing Task 2 популярні такі теми зараз, як штучний інтелект та зміна клімату. Готуйте шаблони для есе, щоб економити час. Як заощаджити? Таймер на телефоні – ваш безкоштовний помічник. Практикуйтеся з друзями, щоб не витрачати по 100 євро на репетиторів. Моя вам порада – тренуйтеся з таймером щотижня, щоб вкластися в час і не панікувати. Порада номер 5. Будьте спокійними, як дзен-майстер. Для 8+ потрібна впевненість, щоб не загубитися під тиском. Перед тестом поспіть 8 годин і з'їжте легкий сніданок. На speaking усміхайтеся, тримайте здоровий контакт та говоріть природно. Якщо помилилися, не зупиняйтеся, продовжуйте, екзамінатори цінують плинність. Візуалізуйте успіх, уявіть сертифікат із балом 8 перед тестом. Свіжа інформація 2025 року. У США тест-центри можуть перевіряти соцмережі через нові правила, тож будьте готові до питань про вашу активність. І остання найважливіша порада – практикуйте медитацію за тиждень до тесту. Це безкоштовно і додасть вам півбала. Друзі, із цими 5 порадами ви складете IELTS на 8 або навіть 9. Зрозумійте тест, прокачайте англійську, тренуйтеся, керуйте часом і будьте впевненими, і двері до LSE чи Амстердам будуть вашими. Підписуйтеся на канал StudyGRI, напишіть у коментарях, який бал ви б хотіли отримати з IELTS, і записуйтеся на безкоштовну консультацію, якщо вам потрібна допомога. Ми допоможемо вам знайти викладача або надамо доступ до нашої платформи по підготовці до IELTS. До зустрічі!